Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я пересаджую фікус Бенджаміна. Це фікус двохкольоровий. Тут два кольори, це молодесенькі листочки. Цей фікус був вирощений із гілочки фікуса. І з ним також тут проростає в мене красула. Перші в неї пішли вже дітки, листочок красули. От. В цьому стаканчику цей фікус вже росте приблизно шість місяців, дуже давно. Але почалися проблеми в нього через страшну спеку. Ніде його немає де заховати, тому що дійсно це проблема, бо при поливі запарюються корінчики. Хоча я люблю, от використовую такий ґрунт, щоб було повітрячко там, що цей ґрунт був використаний при вкоріненні цієї гілочки. Це був ґрунт для кактусів. Із магазину звичайний ґрунт для кактусів. Тут перліт, верніше керамзит, гравій і також присутня торф. От. Спочатку цей фікус був під баночкою скляною накритий, міцно дуже. А тоді вже, як я помітила, що почалися свіженькі, молоденькі листочки з'являтися, я потихеньку почала провітрювати, знімати цю баночку, а тоді вже зовсім зняла, і це е, говорить, ще можна було помітити через те, що був прозорий стаканчик, що ця, е, що ця рослинка вже вкорінилася, корінчики упиралися в стінки, бо сам цей келих був пластмаса ця прозора, і все видно. От, і так він стояв, вкорінювався, і вже прийшов час, коли я помітила, що з самих отворів виходять коріння, це свідчить про те, що вже прийшов час пересаджувати, бо вже корінням тісно. От, для посадки я використовую ґрунт для кактусів, ґрунт для фіалок з магазину, от звичайний.
Звичайний субстрат для кактусів та сукулентів. Тут перліт, ой, керамзит, гравій, торф. А це для фіалок. Торф суміш така теж дуже хороша. Все має бути пухким. Для фікуса не треба такий щільний ґрунт. Він має бути пухким, хай будуть камінчики, хай буде перліт, керамзит. От воно має бути все пухке, легкий ґрунт. І то буває, що і навіть в такому ґрунті можуть загниватися корінчики. Ну, в мене зараз страшна ситуація, бо дуже велика спека, вище тридцяти восьми градусів. Рослинки страждають, починає, от бачите, я використовую не набагато більший горшечок, десь, ну, ширший на півтора сантиметра, ну, можна і на два, за саму кореневу цю систему. От. Старий ґрунт я знімаю зверху і знизу трошки. І сама посадка дуже швидко відбувається. Ну, це більше перевалка, да, може бути перевалка. Бачите, багато листочків втрачено, бо була спека. Я вже думаю, де його ховати. Трошечки так полью, щоб а, при пересадці корінчики могли як-то зачепитися, зчепитися із ґрунтом, але сильно в воду не варто. І поливаю я із препаратом PhytoHelp від гнилі коренів, бо в мене загнилися, ну, вони спочатку запарилися, я так думаю, задихнулись, а тоді і загнилися. І цей листочок красули, бачите, теж росте така діточка. Хай буде красива красула виросте. Це авата, звичайна авата, красула з листочка. От, вона була припнута біля фікуса, і листочок цей довго-довго лежав, а тоді дав корінчики. От, і наступний теж постраждалий, дуже серйозно постраждалий, це теж фікус. Це, мені здається, фікус, його називають Наташа. От.
Ось такий в нього стан. Це в нього один колір, зелений листочків, зелені листочки. Теж тут потерпає корінчики, мають бути у фікуса біленькі, гарненькі, а тут коричневі і такі вони запрілі. Отак трошечки я струшую старий ґрунт. Я не хочу чіпати сильно, рушити оцей ком з корінням. Хочеться зберегти його. І знов цей ґрунт для кактусів і для рослин сукулентів. Суміш таку я роблю, щоб було більше якби жирніший він, ніж для сукулента. І був присутній оце структура така камінчик. От. Десь приблизно на півтора-два сантиметри робиться ширший горщичок. Можна ще можна на, на дно викласти керамзит, але я цього не роблю. У мене зазвичай в тому дні і збирається коріння. І я слідкую за отворами, як в мене таке правило, що як тільки видно, що виходять корінчики із отворів знизу у піддон, в піддон, це свідчить, що все прийшло в час пересаджувати кві... рослину. От. Кактуси можуть, в них є такий період, вони втрачають якби листочки, заміна листочків. От, знову проливаю Фітохелп від кореневої гнилі. Роблю це обережно, я дуже боюся, щоб не загубити, от, не, не зробити шкоди в цю спеку. Тому дуже обережно хочеться, щоб ці кактуси пережили нормально все з ними було. От, Фітохелп, це, ой, Мікохелп, вибачте, це дуже хороший Мікохелп для хвороб коренів. Це дуже хороший препарат. Так що от така вийшла сьогодні пересадка. Дякую всім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно.
Також хочу, щоб усі рослинки пережили цю спеку. І пильнуйте, слідкуйте за корінчиками, слідкуйте за листочками, щоб всі були здоровенькі, щасливі. До зустрічі!